Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердю. День дневі сповіщає про них, і одна ніч дає звістку другій. Нема ні мови, ні говору, де б не чувся голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого. Радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих, повеління Господні праведні, звеселяють серце. Заповідь Господня світла, просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно. Суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото і дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів. Бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої? Від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій.